У Луцьку провели розіграш призів серед учасників благодійного збору коштів на лікування важкохворого Матвія Колядюка. П'ятирічний хлопчик з села Межи Ковельського району бореться із м'язовою дистрофією Дюшена. Єдиний порятунок для Матвія – укол препарату Елевайдіс, який вартує захмарні 2,9 мільйони доларів. Мама хлопчика Тетяна Колядюк відкрила благодійний збір, до якого доєднались волинські блогери та бізнесмени. В рамках акції «Врятуємо Матвія разом» розіграли 4 призи – смарт-годинник Apple Watch, 2 iPhone 17 Pro та зарядну станцію за майже 120 тисяч гривень. Обрання переможців відбулося у прямому ефірі за допомогою рандомайзера. Запросили також і журналістів, аби засвідчити, що все відбувається прозоро. Розіграш призів проводила мама Матвійка Тетяна Колядюк.
13 980 учасників, 17 501 поповнення.
Круто!
Майже 14 тисяч учасників за тиждень загалом задонатили на швидку банку понад 5,5 мільйонів гривень. Саме серед них і обирали переможців, більшість з яких стежили за розіграшем у прямому ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір і вам.
Є гарна новина.
Знаю, я вас дивлюся.
А, ви дивитеся?
Що ви виграли? Ну кажіть, раз дивитесь.
Айфон.
Які?
Помаранчевий. Головне було долучитися до вашого збору, а там приз таке.
Apple Watch, ви виграли часи.
Головний переможець, який виграв павербанк на 5,7 кВт, розповів, що загалом задонатив на допомогу Матвійку 10 тисяч гривень. Свій виграш він вирішив передати на повторний розіграш.
За цей розіграш, який сьогодні проводився, ну то це взагалі я була неймовірно вражена, коли дізналася вже скільки коштів зібралось на цьому розіграші. І це дійсно, що ось такі короткі банки, вони краще стимулюють людей, тому що люди знають вже закінчення і більш чекають на це все, і більш беруть участь в цьому всьому.
За словами Тетяни, загалом вже зібрано 54% від усієї необхідної суми. Каже, половину шляху пройдено.
Так всередині починає трошки колотити, того що ти знаєш, що вже половина шляху пройшла, вже половину шляху пройдено. І все це завдяки ось цим всім неймовірним людям, всій тій команді і тим людям, які зараз долучаються, допомагають, донатять. Це все завдяки небайдужим.
Один з організаторів благодійного збору Тарас Карвіна розповідає, що надалі будуть розігрувати ще багато таких цінних лотів.
В мене офіс взагалі завалений призами максимум. Я навіть не знаю, коли їх буду роздавати. Будемо роздавати, будемо дарувати. Є багато картин, є техніки, Цікавих речей також, військових таких артефактів. Тому це все буде роздаватися по максимуму, щоб залучити людей до цієї справи, щоб допомогти і врятувати Матвія разом.
За його словами, варто звітувати не за тиждень збору на швидку банку, а за 10 днів загалом.
Провели минулі вихідні захід. На ньому було зібрано, на сьогоднішній день ми вже підрахували 2,8 мільйона. І сьогодні на баночці було зібрано за тиждень ще 5,5, да? Хто скільки знає? 5,5, да? 5,5, 5,5. Ну, 2,8, 5,5. Це за 10 днів, я думаю, що це супер результат.
Тетяна Колядюк розповідає, що укол потрібно зробити до того, як Матвійку виповниться 6 років. А тому сподівається, що з такою підтримкою і допомогою людей вже в травні вдасться зібрати необхідну суму, а влітку готуватись до рятівного уколу.